Взагалі, якщо дивитись на перший погляд до обстеження ігроків, то вони знаходяться в хорошому стані. На протязі 2 діб ми проводили обстеження вузьких спеціалістів, це невропатолог, лор, окуліст, кардіолог з електрокардіограмою і лабораторні обстеження, аналізи, а також інструментальні методи дослідження, ехокардіографія, УЗІ черевної порожнини. Попередньо, після цих обстежень, таких суттєвих зауважень і суттєвих змін у ігроків не бачу. Для ігроків і завжди одне з таких боязливих обстежень – це остеоденситометрія, тобто наявність жира в організмі. І для них це більш таке суттєве. Всі остальні і дослідження без зауважень, спокійно, з настроєм, і для у них питання не виникало.
Вболівальники найбільше чекають зараз на повернення Андрія Ярмоленка на поле. Яка динаміка взагалі? Чи все йде за графіком його відновлення?
Динаміка позитивна, динаміка добра. Він уже займається поки що дещо індивідуально, але я гадаю, тиждень-два і буде вже в загальній групі. Клініка добра, інструментальні методи все чудово, лабораторія все швидко, лікарі професійні. Я гадаю, це одна із таких вершин в Україні. В місті Києві це 100%, а в Україні, ну, я гадаю так.